17-й туманний ранок. Тримаю курс на Рим. Я думав, що в Італії не буває туманів. А окрім дощів і холоду, ще тумани, такі, як в Україні. Але дивуюся, дивуюся цій погоді. Як так може бути? Пара з рота, холод, туман. І це вже недалеко від Риму. Це вже такий південь-південь. Не знав, що тут така погода буває. І ви, мабуть, не знали, і тепер знаєте, що майже в кінці червня в Італії на півдні може бути така холодна погода, і коли будете відправлятися, подумайте тричі, які речі треба з собою брати. Нема миліша картинки в'їжджати в невеличке місто, де мало людей, де нема туристів, де все правдиве історичне. Лежить голий хлопчик, в руках тримає глину, як я зрозумів. Коли ж ви сумнівалися, що це хлопчик, ось показую всі його принади хлопчачі. Що він хоче зробити з цією глиною? Мабуть, отут написано, тільки ж я не читаю італійською. Ще одна перлина в італійському намисті. Теж стародавнє містечко, вхідні ворота, там вихідні, а посередині таке місто-фортеця. Ну що ж, італійські манівці заманили нас сюди, значить, ми сюди підемо.
В цьому історичному місті пообідаємо. Ще вчорашня рисова каша в мене залишилась з підсмаженою картоплею. І так наварю собі цілий казанок. Захотів їсти, кинув пару ложок. І їм в затишному місті. А ще в мене є абрикоски, а ще є в мене бананчики. Так що це мій сніданок на сьогодні біля середньовічних воріт. І хлібчик італійський на кисюня. Так називалося це містечко, в якому тільки що ми побували. І, звичайно, назви всі я пам'ятати не можу. Не тільки запам'ятати, але й правильно прочитати. Нарешті розвіявся туман, виглянуло сонечко і нас привітливо запрошує ще одне невеличке старовинне місто ось такими середньовічними мурами. Зараз завітаємо і подивимось, які сюрпризи піднесе нам це старовинне місто. І знову манівці, і знову мої улюблені місця. Міста, в яких немає туристів. Жителі ще сплять, тому що рано. А місто неймовірно чепурне і свіже, оточене стінами, ось такими величними мурами, і дихає старовиною.
А ще італійці дуже люблять співати. Ось вам, можливо, тільки що було чутно, як один пан виспівував, відкриваючи свою крамничку. Ну це просто чудо, а не міста. Як же мені подобаються ці стукалки. Такі вони масивні, важкі. Такі маленькі. Маленькі. Які маленький носик. Тягльовка. Супер. Ті. Знаходячись в Італії, не можна не заглядати у дворики італійські. Ось такі вони чепурні, озеленені, рослини всі в горщиках. І тут живуть люди, і це їх дворик. В Італії італійські дворики, а у нас у Львові і в Києві є італійські дворики, але ці дворики самі правдиві. Така краса може бути тільки на рекламних буклетах. Але ні, ось в дійсності все живе, все цвіте, все буяє, і водичка біжить, і гармонія в усьому, і в сучасності, і в старовині, і балкончики, на які Джульєта, мабуть, виходила, і білизна сушиться. І я радію, що потрапив сюди. Це дійсно манівці. Туристи сюди приїжджають рідко. Тут пусто. Це тобі не Флоренція, це тобі не Піза. Це маленькі містечка, які живуть своїм спокійним, несуєтним життям. Вчора ввечері проїжджала машина, і з неї пролунало українською «Слава Україні». Зараз проходили іноземці з рюкзаками і ламаною українською теж сказали «Слава Україні». Зате вчора в Сієні групу москалів побачив, які матюкалися так, що аж вуха в'янули, і це при дітях. Отака вона москальська натура фашистської Росії, країни-терористки.
Сушу не тільки речі, але й намет. Поки їду, ось він увесь мокрий. Я його просушую, перевертаю і висушую хоч трохи. Погода сонячна. Тільки що проїжджав оте місто. Зверніть увагу на хмари. Подивіться, як оброблені оці виноградники. Он які грона зав'язуються. Це все майбутнє вино. І український прапорець в Тоскані. Москалі такого не мають, заздрять. Як я люблю оливкові сади. Жалко, ніколи не збирав оливок вживу. Але, думаю, у мене все ще попереду. Вчора їхав півдня, такі були місця для ночівлі, а ввечері ночував в якихось куширях. Сьогодні їду і також через кожних 100 метрів став намет де хочеш, хоч у цьому оливковому саду. Подивимось, що буде ввечері, куди мене манівці заведуть. Чи буде місце для ночівлі? Ні, місце то буде. Але яке воно буде? Романтичне чи жахливе, наприклад, як вчора. Всі дороги ведуть до Риму через ось такі невеличкі містечка. Храм попереду. І зараз ми туди підемо, бо це, як завжди, центр міста старовинного. Ось якісь леви, вони зроблені з піщаника або ракушняка, щоб вони аж повивітрювались. А коли обійти храм з цієї сторони, тут теж є вхід, отут уже конкретно леви, але теж вивітрилися. Леви, які охороняють храм від нечистої сили.
Ciao.
Чао.
Тут не можу зрозуміти, чи це пшеничка така, чи жито таке. Дуже дивні для мене колоски. Але як би там не було, отакі зернові в Тоскані ростуть. Сама краса Тоскани. Ціла алея пірамідальних кипарисів. А там сама фазенда. Які ж вони стрункі, ці кипариси. Яка ж краса. До річечки невеличкої хочу перескочу. Отакою манюпунькою, яка пересихає. А в бурю, мабуть, розливається, бо широке русло. І під такою чудовою великою сосною столик стоїть. Зараз я тут і їжу собі приготую. А тут, мабуть, ага, жабки живуть. В цій купелі сполоснувся, освіжився. Тіло помив, ноги помив. Ну, а тепер до столика, до сосни варити собі кашу. Є у мене ще сало київське з часником. І рисову кашку зварю знову. Все, більше нічого нема. Так під сосною, під дубом виглядає столик. Дякую, хто поставив. Спеціально для туристів тут показано з наплічниками. Сушиться намет. Треба його зараз буде перевернути. Отак, щоб спати в сухому наметі. І будемо варити кашку. Нікого нема. Прекрасне місце для перепочинку. Бо зараз якраз обідній час, годину назад, це зараз 5-4 години, сонце пече, звичайно. А отут собі в тіньочку готую собі їжу. Дубовий гілочок сухий знайшов. Смажу картопельку. От яка у мене тут залишилась.
От уже насмажив картопельки. Смакота. Там дорога, там річечка. І тосканські пейзажі. Тоскана італійська. Коли сухо, зовсім інша картина. Зразу затишно, все сухеньке. Хочеться зразу жити. Як приємно, що сьогодні такий сухий день. Може, це вже пройшла хвиля за 17 днів отого холоду і тих дощів. І кашу зварив з гіркою. От така вона вийшла красива. Накриваємо. Буду прощатися з цим чудовим місцем. І дорога веде мене далі на Рим. Залишається ще 165 кілометрів. І ми манівцями попадемо в Рим, колишня столиця Римської імперії. Я надіюсь, вам чутно, як співають пташки. Поставив сьогодні намет в несподівано екзотичному місці. Побачив знак «Туристична тропа» для туристів. Звернув на цю тропу, і вона мене вивела на сухе русло річки. Ось таке чудове русло, каміння. Мабуть, весною або в зливу тут розливається бурна ріка гірська. Всюди ось тут є каміння. І я знайшов такий якби острівець, де каміння нема, трава. І прямо ось тут поставив намет на цій траві. Дуже красивий пейзаж. Отам вдалині дорога основна, але вона не діє, перекрита. А ось тут є дорога і рідко їздять машини. Берег я перевірив. Він камінний і доволі таки міцний, так що валу не буде. І буквально ось тут пів метра стоїть мій намет на траві. Сьогодні я радів цілий день, що сонце, сухо, і радів, що буду спати на сухій траві. Але налетіла хмара дощова, але потім я виїхав з тої дощової хмари і таки поставив намет на сухій траві. Ось на цьому чудовому руслі сухому. Так що манівці 17-го дня привели мене ось сюди до цього русла. Все, бай-бай, іду спатоньки.